Ви знаєте, Дмитре, я думаю, що ваше питання – це така хитра технологія телеканалу TVi, тому що кожен буде змушений послати дві смски, тому що цей закон, він потребує і виконання, безумовно, але він потребує також і змін.
Правильно, ми мали на увазі питання пріоритетів. Що спочатку треба зробити? Давайте ви з цього і почнете.
Тут важко сказати, тому що тут трошки різні критерії оцінки взяті. Ну, не може крокодил бути одночасно і зеленим, і довгим. Тобто він може бути, але це два різних критерії.
Виявляється, що може. Він може бути і зеленим, і довгим.
Так, і, до речі, знаєте, в одному відомому фільмі один герой вже довів, що крокодил скоріше більш зелений, ніж він довгий.
В тому фільмі крокодил був червоним, якщо ми говоримо про Міміно.
Ні, ми не говоримо не про Міміно, ми говоримо про фільм «Олігарх». Там...
Давайте по суті, пане Сергію.
Да, насправді, чи потрібна люстрація в Україні? Звичайно і беззаперечно, після тих подій, які відбувалися, після того, що країна переживала в період 10-14 років, люстрація потрібна. Чи потрібна вона в такому вигляді, як вона запропонована законом? Ну, скоріше за все, що, напевно, ні. Цей закон треба, необхідно вносити зміни. Ну, по-перше, на мій погляд, треба беззаперечно піддавати люстрації тих найвищих, але я підкреслюю, найвищих високопосадовців, які керували країною в часи панування Віктора Януковича. Звичайно ж, і беззаперечно, ці люди не повинні більше приймати участі в управлінні державою. По-друге, повинні люструватися всі ті люди, які в абсолютно очевидно незаконний спосіб в тій чи іншій формі допомагали Віктору Януковичу створювати той режим, який був створений в Україні в період 10-14 років. Чи означає це, що всі чиновники, які працювали в державному апараті в цей період, повинні бути люстровані? Мені здається, що всі ці чиновники повинні бути суб'єктами перевірки, але беззаперечно бути люстрованими лише тому, що вони працювали на посадах заступників, помічників, заступників, заступників. Напевно, це не зовсім так, і це не зовсім правильно, і це не зовсім коректно. Тому в цій частині, звичайно ж, закон потребує змін. До речі, деякі політики і політологи висловлюють думку про те, що люстрація – це насправді шалений механізм, який допомагає рухати державу вперед. І дехто говорить про те, що якби, припустимо, в Російській Федерації за часів президентства Бориса Єльцина була проведена люстрація, напевно, ми б не мали сьогодні того, чого ми маємо і в Росії, і в Україні, і в світі. У нас є приклади успішних люстрацій, але, як правило, ці успішні люстрації, я маю на увазі світові приклади успішних люстрацій, але, як правило, ці люстрації проводилися, ну, по-перше, в пострадянських або в постсоціалістичних державах майже одразу після повалення режиму. А по-друге, як правило, такі люстрації Проводились в невеликих країнах. І, до речі, критики люстрації говорять про те, що якби от аналогічно нашій люстрації пройшла, припустимо, в Польщі, то президент Кваснєвський ніколи не міг би стати президентом Польщі, і Польща, напевно, ну, не отримала б тих досягнень, які вона отримала за президентства пана Олександра Кваснєвського. Але я ще раз підкреслю, на моє глибоке переконання, люстрація повинна проводитись, люстрація повинна проводитись жорстко. При цьому люстрація повинна відповідати на два завдання. Люстрація повинна бути механізмом покарання тих чиновників, які вчиняли, очевидно, незаконні дії в період 2010-2014 років. Але перш за все і основна функція люстрації – це забезпечення створення ефективного і нормального корпусу державних службовців. І от саме тому я говорю про те, що необхідні зміни, необхідно люструвати в обов'язковому порядку не всіх, лише вищих чиновників, тих, хто рангом понижче, вони повинні бути суб'єктом перевірки, але повинна бути можливість, повинна бути диспозитивність для залишення їх на посаді у випадку, якщо за результатами перевірки буде встановлено, що вони не причетні до встановлення, саме встановлення того режиму, який встановив в Україні колишній президент Віктор Янукович.
Тобто подання Верховного суду до Конституційного суду – це цілком логічний крок, ви вважаєте?
Ні, це окрема судовий корпус, це, повірте, дуже-дуже окрема і дуже-дуже специфічна історія. От я згадав, я вдячний вам за запитання, оскільки я згадав щодо люстрації політиків, звичайно ж, повинні бути в обов'язковому і глибинному порядку люстровані правоохоронні органи. І, звичайно ж, повинна бути повністю перелопачена, пробачте за такий термін, вся судова система. Тому що, на жаль, судова система, яка була на вістрі і боротьби з політичними опонентами, і на вістрі, скажімо так, прикриття всіх незаконних дій в державі в цей період, на вістрі відбору власності, вона повинна бути повністю і тотально змінена. Судова система повинна припинити існування в тому вигляді, в якому вона є. На жаль, за останні 9 місяців, на моє глибоке переконання, суддівський корпус чітко продемонстрував, що він, суддівський корпус, не хоче змін. Він, суддівський корпус, звик бути придатком системи, він звик бути рабом системи, їм так зручно, вони так звикли. Ви знаєте, не може раб за 5 хвилин стати вільною людиною ментально. І оці дії Пленуму Верховного суду, які нібито запаковані в обгортку якихось юридичних дій, з юриспруденцією, з логікою закону про люстрацію не мають нічого спільного. Можна формально говорити про що завгодно, але при цьому ми всі, на жаль, фактично розуміємо, Як працювала і працює, і продовжує, на жаль, працювати наша судова система, як вона функціонує, хто кому дає вказівки і як виносяться абсолютно незаконні протиправні судові рішення.
Роз'ясніть, будь ласка, тобто зараз судді вимагають переглянути саме ті розділи, в яких йдеться про їх люстрацію, про люстрацію суддів.
Про люстрацію самих суддів, а також органів та інституцій, які так чи інакше пов'язані або з діяльністю суддів, або з притягненням суддів до дисциплінарної відповідальності, або з притягненням суддів до іншого виду відповідальності. Мова йде про люстрацію самих суддів, мова йде про люстрацію членів Вищої ради юстиції і Вищої кваліфікаційної комісії суддів, і також судової адміністрації, якщо я не помиляюся.
Наш експерт Олександр Піддубний, прошу ваше питання.
Я сьогодні просто згадав один комент, побачив, по-перше, в соцмережах один коментар політтехнолога знайомого, який працював з багатьма штабами. І він фактично зняв мене цю думку з язика. Я згадав ще, плюс ще одну передісторію свого досвіду. Колись, коротко передісторія двома реченнями. Колись, коли Ющенко прийшов до влади, були губернатори, сумісники з посадами, з кріслами народних депутатів України. І я говорив з одним губернатором, кажу, а ви чому не позбуваєтеся свого мандата? Вони сказали, що тому що Ющенко сказав не здавати мандат. І я до того, і цей політтехнолог мій сьогодні, він фактично зняв теж з язика мою думку, що рішення суддів, те, що суди роблять, це фактично санкціоновано владою. У вас не виникає такого враження?
То у мене не враження, а у мене є абсолютно, ну скажімо, неофіційна, але чітко перевірена інформація про те, як приймалося це рішення Верховного суду. На жаль, я ще раз підкреслю, суддівська система не хоче змін. Суддівська система хоче зберегтися в тому вигляді, в якому вона є. Суддівська система отримала перший шанс на якесь реформування і самоочищення, що дуже важливо насправді, під час прийняття після прийняття закону про відновлення довіри до судової системи, коли вони мали можливість самі собі обрати голів суддів, таким чином, хоча б частково змінивши ситуацію в судовій системі. За статистикою, я не готовий зараз називати цифри, але ці цифри вражаючі, там в 70 чи 80% випадках вони, по суті, переобрали всіх тих людей, яких їм поперед тим попризначав Андрій Портнов разом з Віктором Януковичем. Тобто, ще раз підкреслю, це свідчить про те, що судді ментально, на жаль, не готові мінятися. Тобто, люстрація, мені здається, що це такий достатньо своєрідний механізм, який може або покликаний теоретично забезпечити формування нормального корпусу тих людей, які займаються тим, що називається на Заході публічною службою. Це чиновники, судді, прокурори, поліція і так далі. Але, на жаль, це все не може мінятися само по собі. На жаль, от ця ментальність, яка сидить в прокурорах, яка сидить в суддях, я не знаю, як її вичавити, яку люстрацію її вичавити. І при цьому, знаєте, мій один колега так жартома щодо цього закону задає питання, а хто ж буде люструвати люстраторів? Бо це теж величезне питання, хто буде здійснювати ці перевірки, які передбачені законом, як вони будуть здійснюватися. Це продовжуючи питання щодо необхідності змін.
Сергій Поярков, будь ласка.
Дуже коротке запитання. От мене дуже не люблять політики і всі можновладці, коли я озвучую одну ідею. Я кажу: слухайте, а чому нам не запровадити частково зовнішнє управління? Тобто залучити не тільки кредити Заходу, а взяти спеціалістів з Заходу, які є, ну, об'єктивними. Хвилиночку. І просто у нас бракує людей, які не звикли давати хабарі і брати хабарі. Тобто взяти тимчасово, взяти оцих варягів на деякі посади, людей, які, в принципі, ніколи не брали хабарі, не знають, як це робити, залучити їх не тільки кредити західні, а й спеціалістів от сюди посадити з ротацією в 2-3 місяці, щоб вони не проросли тут корнями, і щоб от для початку взяти частково зовнішнє управління з європейськими спеціалістами. Чому ні?
Дякую. Поки зараз Сергій Власенко буде відповідати, я представлю. З нами Анна Степанець долучається до нашого ефіру. Ну, зіркам все дозволено, зрештою.
Ну, перепрошую.
Прошу. Так.
Ні, насправді ідея дуже слушна, я б її продовжив і сказав, що треба було б, щоб громадян України завести десь з Європи, так, щоб вони не були ментально корумповані.
Сергій Власенко.
Ні, насправді питання дуже-дуже філософське. Насправді корупція – це явище соціально-ментальне. На жаль, наше суспільство, треба бути абсолютно об'єктивне, просякнуте корупцією від низу до верху і починаючи від самого народження, умовно кажучи, дитина бачить, що в лікарні дають хабар, в школі дають хабар, в дитячому садочку дають хабар, в університеті дають хабар, там ще десь. Я, повірте, у мене претензій до судової системи дуже-дуже багато, в тому числі і особистих. Це з одного боку. Але з другого боку, всі ті самі судді, вони ж теж не з Марса до нас приїхали. Вони ж не потрапили до нас з іншої планети чи звідкилясь. Це для когось це сусіди, для когось це родичі, для когось це брати, сестри, я не знаю, батьки і так далі.
Тому насправді без глибинних змін в самому суспільстві нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Не можна побудувати, знаєте, комунізм в отдельно взятой комнатке, а щоб вся остальная квартира була в разрухе. Я не кажу про те, що не треба боротися з корупцією жорсткими методами. Це треба робити, але треба теж розуміти, що без фундаментальних змін в самому суспільстві в цілому нічого не буде відбуватися. Бо якщо звичайні громадяни, для них буде нормальною практикою давати даїшнику хабар, давати цьому хабар, давати ще комусь хабар, то не буде у нас ані чесних даїшників, ані чесних суддів, ані нічого.
Олег Свірко.
Хоча одна репліка, якщо дозволите, хоча, звичайно ж, це неспівмірні речі. Відповідальність чиновника за невзяття хабаря – це одне, а умови, в яких живе людина, яка змушена давати хабар, це абсолютно інші речі.
Пане Сергію, і закон передбачає саме люстрацію посадовців вищого рівня, так? Олег Свірко, прошу ваше питання.
Ну, в мене не питання, в мене репліка невеличка, можна? От ми кажемо, наша проблема в тому, що ми хочемо всього і одразу. Це прийшло до нас з російських казок, де скатерть самобранка там і прочі речі, на жаль. Всього і одразу не буває. Ми повинні розуміти, що процес змін в суспільстві – це процес, який розтягнутий в певному часі. І тут є рецептів дуже багато, але, на мій погляд, дві основоположні речі, які мають бути, це політична воля керівництва країни і суспільне замовлення на зміни. Та? От з якимись допусками можна вважати, що у нас є і те, і інше. От, але у нас є величезний супротив апарату, який не хоче змін. Це стосується суддівства, це стосується митності, Міністерства оборони, будь-де. Ми не зможемо, я з Сергієм згоден на 100%, ми не зможемо замінити всіх. Найпростіший рецепт – вивести українців, завести англійців, сказати, що в Україні...
Ні, частково на деякі посади для початку.
Да, ні, так от я ж про це і кажу.
Не всіх, Боже борони.
Знаєте, є чудовий досвід Болгарії, де всіх митників замінили англійці, зарплати зросли у них в 6 разів, загальна сума, наприклад, $1 мільйон на витрати, а доходи в скарбницю виросли в 5 разів з мільярда до 5. Да? Це варто того, щоб робити. Але будь-які дії мають бути продумані і помірковані. Що таке?
Це не питання до Сергія Власенка, тому я думаю, ми зараз змінимо тут спікера.
Ні, це...
Прошу до слова на центр майданчика Маркіяна Галабалу. Дякую, пане Сергію, вам. Так, пане Олеже, і ви можете завершити цю думку.